Моє вітання, друзі. двадцять четвертого лютого. Санітарний відстріл лисиці. Ми на камишу. Стоїмо на очереті. Собачки запустили, сьогодні виїхали в поля. Подивимося, що з цього вийде. Зібрав сьогодні неділя. Трошки більше мисливців. Численність сім чи вісім мисливців, три собачки. Очерету достатньо, подивимося. Подивимося, що з цього вийде. Все, запускаємо! І так, полюємо, хлопці. Вибиваємо рижу. Все, гончачки пішли, пішли, пішли. Ух, як живенько. Чик. Зараз будемо колотити. Шукай, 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 шукай. Шукай, маленька, шукай, шукай, шукай. Шукай, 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 шукай. Що таке? Сьогодні доволі вітряно. На камері поставив вітрозащиту. Подивлюся, як буде звук, тому що перший раз експлуатації. Не знаю, як пишеться звук. Вже подивлюся при монтажу відео, але сьогодні так. Сьогодні підморозило трошки.
Є мінус, є сніжок. Все сприяє хорошому полюванню. Бо тому що наша практика показала, що в відлигу, плюсову температуру, лисиця категорично не хотіла сидіти в камишу. Ходили, але було три чи чотири полювання нерезультативних. Подивимося, що сьогоднішній день нам, думаю, має бути трофейний. Все сприяє цьому. Хороші мисливські собаки, справний колектив, бивалих вже мисливців. Майже завершення сезону. У нас документ, дозвіл до третього березня. Так що ще декілька полювань, полювань у нас. Все, є підйом лисиці. Є підйом лисиці, є, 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 є. Гонча дала звук. Дивимось. Куропатки пішли. Дві куропаточки. Дві куропаточки підйом. Куропатку не стріляємо, зайчика не стріляємо, чисто стріляємо лисичку. Куропатка! Ха-ха! Вони по куропатці роблять. Ще одна! Ха-ха! Собачки по куропатках працюють.
Ви що, лисицю шукайте, що ви куропаток ганяєте? Шукай, Дік, шукай, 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 шукай. <laughs> Собачки з голосом куропатка ганяй. А тут може бути лисиця. О! Заєць! За... Заєць, заєць, заєць! Зайця погнали, бачив? <laughs> Ай, все доказує те, що дичина присутня. Це радує. Куропатки є, зайчики є. Лисички сліди присутні. Поки лисичку не підняли. Куропатки, зайчики вже були, вже бачили, це радує. І добре, що немає лисиць. Бо
Тільки так тік, раз, раз, раз.
куропатки були, заєць був, лисиці не було.
Нічого страшного,
Ну, це не було.
Це хорошо, правда?
найдемо.
Ну.
Ну, бачили скільки куропаток? А зайця?
Я дві бачив куропатки ззаді.
Я багато бачив і...
З тої сторони перелетіли.
А заєць який?
Да. Ну і щось собака, я, я не бачив, що це було.
Такий у ходах.
Щось мількнуло, і собака за ним погнався. Знаєш?
То це заєць.
Ні, то це там. А вже я напроти мене, знаєш, я йшов впереді,
Це тут. Це тут з цієї сторони.
А, сюди.
бо ж собака одна бігла пості.
То це теж заєць. Це по-любому.
Я, я не бачу, я не буду.
Ну надоптано зайцем гарно.
Зайцем дуже гарно надоптано. Тут теж вся озима, оце оцей край, все і надоптаний зайцем.
Ну їсти є що.